Через масовані ворожі обстріли Україна майже повністю втратила свою маневрову енергетику, і відновлювати систему кожного разу стає все складніше, розповідає Олег Попенко.
Ми маємо на сьогодні розбиту черговий раз нашу систему передач, тобто об'єкти Укренерго, які відповідають за передачу електроенергії до обленерго і потім до кінцевого споживача. Тобто там в 15 областях влучання були розбиті, в тому числі і такі дуже важливі для України об'єкти, Вінницька 750 підстанція, інші. Також було розбито видаючі станції від Енергоатома.
На відновлення пошкодженої системи потрібен час, тому одеситам, як і мільйонам інших українських громадян, доведеться ще певний час частину дня сидіти без світла, говорить експерт.
Тому найближчий тиждень-півтора ми все ж таки будемо без електроенергії, і ну, будуть відключення. Якими вони будуть, я не думаю, що вони будуть там довгостроковими, але там на протязі доби, бо один, два, три рази на день, по годину, по дві все ж таки будуть відключення.
Набагато складнішою ситуація може бути взимку, бо з пониженням температури на вулиці навантаження на енергосистему різко збільшується.
Якщо порівнювати з вереснем зараз, да, то там зростання в січні на 60-65%. Якщо буде холодна зима, то може 50%. От ми повинні про це розуміти. Тому відключення взимку будуть, вони будуть однозначно. Але все залежить від певних факторів, які і впливають на продовженість відключень.
Одним з таких факторів впливу є наявність в країні природних ресурсів, зокрема запасів газу. В Україні сьогодні з цим є проблеми, розповідає Олег Попенко.
Наявність газу, да? Тому що в минулому році, в минулий опалювальний сезон, ми використали не тільки газ українського видобутку, а ми використали навіть газ українських компаній приватних. Тобто ми вибрали повністю газ під ключ. У нас майже нічого не залишилось.
Більш детально про те, наскільки будуть вимикати світло взимку, і про те, як вже сьогодні готуватися до холодів, дивіться в підсумковій програмі «Про головне» з Оленою Астрахович у неділю.
Ну, тому я розумію, що людям.